Вітаю, це програма «Не соромно» і сьогодні ми говоритимемо про імпотенцію. У нашій студії наш незмінний експерт Нікіта Галапач. Він лікар-сексопатолог, а також є керівником Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання. Нікіта, роз'ясни нам для початку, що це таке і чому виникає.
Ну, імпотенція – це слово, яким в нас люблять, полюбляють ображати чоловіків, так, ніби акцентуючи увагу на їхній слабкості, там, неповноцінності його там, чоловічого начала. Вот. Але насправді, якщо дивитись все ж таки в медичному контексті, це слово означає еректильну дисфункцію. Тобто неможливість здійснити статевий акт або акт там, мастурбації через відсутність ерекції, тобто наповнення кров'ю через тих тіл статевого члену.
Угу. Чому воно може виникати? І з якого віку найчастіше? Чи можеш назвати, наприклад, з наймолодшого до найстаршого?
Угу. Так, тобто тут два питання. Перше – це причини, і друге – це вік. Якщо говорити про причини, тут ми надовше зупинимося, тому що якщо згрубша, то причини поділяються на дві такі великі категорії. Це психогенні причини і, відповідно, психогенна еректильна дисфункція, і органічні причини, тобто порушення в конкретних системах органів, так, або в гормональному фоні. Також це можуть бути якісь супутні захворювання, особливо такі гормональні, знову ж таки, цукровий діабет або захворювання щитовидної залози, судинні захворювання, атеросклероз, зокрема, який може уражати і потрібні нам для ерекції судини. Ем, якщо беремо все ж таки психогенні, і вони є в більшості випадків причиною еректильної дисфункції, власне, в молодих людей, тоді тут є такий синдром тривожного очікування сексуальної невдачі – СТОСН. Він називається, він описаний нашим е, харківським професором Гарніком Суреновичем Кочаряном, і він складає приблизно двадцять відсотків взагалі всіх сексуальних дисфункцій. Полягає він в чому? Полягає він в тому, що на фоні стресу, на фоні тривожності і всіх випливаючих з неї факторів і чинників, сексуальні реакції, вони стають утрудненими. Причому тут якраз є така гендерна статева відмінність, що в чоловіків тривожність, вона перемикає режим роботи головного мозку, спрямований на задоволення сексуальних потреб. В жінок же тривожність, вона може навпаки посилювати і покращувати сексуальні реакції. Знову ж таки, не про всіх, але це такі узагальнюючі правила. Це, власне, про психогенну, так, еректильну дисфункцію. Якщо говорити про депресивні стани, які теж пов'язані, звісно, з ментальним здоров'ям, то вони так само перекривають, можуть перекривати еректильну функцію, відповідно, виникає дисфункція. Якщо говорити про вік, то тут важливим є розуміння того, що еректильна дисфункція може зустрітися на шляху в кожного чоловіка, так, від неї ніхто не застрахований. І взагалі не треба забувати, що вона може бути такою спорадичною, спонтанною. Сьогодні там перепив забагато алкоголю і не получилося. Якщо людина і партнер, в них в обох не вийшло, або в когось одного тільки, то нормально вони це пережили, так, домовились і там на наступний день все зробили, як має бути, то це не буде створювати психогенної причини, скажімо так. Якщо ж цей страх і тривожність перед наступним разом зберігаються, так, тоді за принципом утворення патологічного умовного рефлексу, як собака Павлова, на наступний раз так само може зустрітися нам еректильна дисфункція на фоні того, що тривожність її перекриває. Це, що стосується віку, так? Тобто дійсно от ці психогенні фактори, вони більш до молодого віку. Ну, як правило, дітей до пубертату це не сильно тривожить, не сильно хвилює. А людей <clears throat> пізнього віку тут дійсно вік не сам по собі відображається на якості сексуального здоров'я, а те, що яким чином людина себе зберегла до тих самих там, п'ятдесяти чи шістдесяти років. Тобто спосіб життя, він теж має визначальну роль в, в причинах, так, розвитку цієї патології.
Ти сказав за спосіб життя. Роз'ясни нам чіткіше, що до цього відноситься. Це якісь погані звички, можливо, харчування, чи воно може генетично якось?
Так, ну я думаю, що на інтуїтивному рівні всі ми розуміємо, правильний в нас спосіб життя чи неправильний, які є звички шкідливими для здоров'я, які є корисними. І для того, щоб просто краще розуміти, що нам потрібно, власне, для ерекції, uh-huh. бо крім ерекції, спосіб життя не тільки на ерекцію впливає, він і на потяг впливає, і на оргазми, і на все, що завгодно, і на стосунки, в кінці кінців. Тому нам треба розуміти, що є одна найбільш важлива молекула для реалізації цієї от ерекції нашої, довгоочікуваної для когось, це молекула оксиду азоту, яка утворюється в стінках в ендотелії, тобто внутрішній поверхні ем, судини, судин загалом, так, і вона запускає каскад хімічних реакцій, які забезпечують розслаблення м'язів в кавернозних тілах і приплив крові. Тобто нам потрібен кровообіг і нам потрібен, <clears throat> і нам потрібен оксид азоту в першу чергу. І, відповідно, все, що пошкоджує судини, високий цукор, наприклад, так, якщо ми говорили от вже про цукровий діабет, він ушкоджує судини, з'являються проблеми з оксидом азоту. Що далі? Самі по собі судинні, судинні проблеми різного характеру теж можуть на це впливати. Відповідно, як ми це переносимо на спосіб життя, треба розуміти, алкоголь, він теж вимиває, ну, вимивається так умовно метафорично, оксид азоту, наркотики вони теж перевиснажують і серцево-судинну систему, і систему тих от рефлекторних реакцій нервової системи, які нам необхідні. Крім того, алкоголізм сам по собі, так, як залежність, він негативно впливає не тільки на ерекцію, але на ерекцію в тому числі. Але що стосується підтримки, да, якщо говорити там з, з протилежного боку, яким чином здоровий спосіб життя позитивно відображається на ерекції, зокрема, то тут треба розуміти, що нам потрібні аеробні навантаження, так? Тобто треба, потрібна фізична активність. Фізична активність сама по собі є чинником, яка покращує кровообіг, покращує стан і тонус судин, м'язовий компонент і, відповідно, фізична активність номер один. Крім того, ті самі заняття сексом, так? Тобто, крім забезпечення фізіологічного, на психічному рівні, а вже вторинно тоді переходимо на фізіологію, якщо людина не використовує свою і так найлінивіший орган, то, відповідно, він, ця функція буде відпадати за як непотріб. <clears throat> Тому мастурбація та сама, так, я там не є пропагандистом мастурбації, хтось там з тих чи інших причин нею не займається свідомо, але в деяких випадках, особливо коли немає там статевого партнера, для того, щоб органи, в першу чергу головний мозок, судини, м'язи, геніталії не забували, що таке взагалі існує, необхідно цим час від часу займатися, тому що наша поведінка сексуальна, вона в зворотньому, не в зворотньому, а давайте так, сама поведінка, вона визначає рівень гормонів, так само, як і рівень гормонів потім визначають сексуальну поведінку.
Угу. Тобто, якщо це певні, наприклад, психологічні фактори, воно може пройти самостійно і все далі буде класно. Якщо це якісь фізичні, то вже, напевно, треба консультація лікаря. Та? Якщо, наприклад, сталося таке в чоловіка, куди першочергово йому звертатися? І що його очікує?
Ух, тут багато ти всього відразу сказала.
Та й по порядку, я нагадаю.
З чого ми почнемо? Так, <laughs> давай по порядку. Перше, це було про Нагадай, вже забув.
Першочергово, е...
А, чи психогенні фактори самі перейдуть.
та, так, так.
Отут небезпека. Тобто, з одного боку, воно може само минути, там, під впливом плацебо якогось там. Подумає, що якщо він там розкрошить якийсь листочок і спалить його, вип'є потім з ним воду, і воно пройде, воно може спрацювати завдяки.
Ну, але в цьому, напевно, жінка ще також відіграє роль, правильно, як вона відреагує?
Ой, жінка теж, зокрема, але знов ж таки, якщо чоловікові, який має секс не з жінками, а з чоловіками, потрібна ерекція, а в нього її немає, то там єдина жінка, яка відіграла в тому роль, це його мама.
А. <laughs>
От. Але загалом, звісно, стосунки, вони мають визначальну роль, плюс, от, власне, психологічний компонент розвитку дисфункції еректильної, він може бути вибірковим. Так? Тобто з цією жінкою не встає, а з цією все окей. Причому, що та, з якої не встає, може більше подобатись, відповідно, більш вища тривога, і е, фізіологічні реакції просідають. А та, яка була там запасним варіантом, припустимо, то з нею все окей і проблем ніяких немає. Так само мастурбація. При ній більша е, вірогідність того, що це вдасться, і це як такий м, один з діагностичних критеріїв, да, от, чи вдається це самому добитися ерекції, там, оргазму і так далі. І е, коли це в партнерських стосунках реалізується.
Що в такому випадку робити, куди першочергово звертатись і що очікує чоловіка? Які консультації, чи це здача якихось обстежень, аналізів?
Ну, дивіться, для таких проблем спеціально придумали таку медичну спеціальність, як сексопатологія. Можна звернутися до будь-якого лікаря-сексопатолога, можна в другому медичному об'єднанні до мене звернутися. Що чекає? Чекає, в першу чергу, діагностична консультація, на якій ми визначаємо взагалі, чи це, умовно кажучи, наш пацієнт. Як ви вже знаєте, проблема може критися в інших е, проблемах зі здоров'ям, вибачте за тавтологію, е, але ми обов'язково дообстежимо для цього. Так? Тобто ми здамо загальні аналізи, біохімічні аналізи крові, сечу. В ідеалі там ще би пасувало здати секрет простати для того, щоб визначити, чи це урологічна проблема, чи це, ой, трохи не сказав гінекологічна, чи це ендокрин, ендокринна проблема, так? Чи це якась кардіологія, чи це просто-напросто, от, власне, ми не згадали про одну з причин важливих і актуальних на сьогоднішній день, це медикаментозна еректильна дисфункція, яка виникає внаслідок побічних дій препаратів. А до таких препаратів належать популярні, скажімо так, зараз антидепресанти, Це протиаритмічні препарати, гіпотензивні препарати, і ем, люди, які їх вживають, вони часто стикаються з еректильною дисфункцією, і тут вже підбір терапії пасувало би підбирати разом з лікарем, який лікує основну патологію. От, тобто загальне обстеження обов'язково. Якщо є підозра на, власне, проблему у судинному, у судинному компоненті, тоді ми відправляємо на дообстеження, яке називається доплерографією судин статевого члену. По суті, це У З Д е, прутня, яке дозволяє нам по стадіях бачити, як виникає ерекція. Після, воно проводиться після ін'єкції простагландинів, для того, щоб ще подивитись, ми вбиваємо таким чином двох зайців, ми дивимося, як людина реагує на ін'єкційні препарати для лікування еректильної дисфункції, але це вже друга лінія лікування. Е, ну, тому я й кажу, що можуть ще знадобитися консультації суміжних спеціалістів, деколи ми паралельно ведемо таких е, пацієнтів. Mm-hmm. Якщо проблема криється, ну, не криється, а якщо вона є суто психологічного характеру, наприклад, той самий стосун, то тут допомагають психотерапевтичні практики, фізичні навантаження, зміна способу життя, знову ж таки, до речі, з психотерапевтичних практик добре допомагає гіпнотерапія. Вона швидко і якісно забирає цей симптом. Але я, наприклад, люблю використовувати психофармакологічний підхід. Та? Тобто правильно підібрати не обов'язково там лікарський засіб, та? Але ще є і вітаміни, і мікроелементи, які необхідні для адекватного функціонування чоловічої сексуальності, скажімо так, то в цілому це виходить доволі непогано. І відразу, давай, якщо ми вже почали за лікування, я скажу так, заспокою, можливо, чоловіків, що ця проблема, вона в будь-якому разі на сьогоднішній день завдяки медичному ресурсу вирішується. Тобто є перша лінія терапії, коли ми використовуємо немедикаментозні засоби або ем, пероральні медикаменти, тобто які ми приймаємо у вигляді там таблеточок чи капсул. Ем, на другій лінії в нас, власне, ін'єкційні методики, вони теж мають, давайте відразу про результативність. Якщо там перша лінія допомагає відносно там до вісімдесяти відсотків людей, то вже з ін'єкціями до дев'яноста відсотків можна питання закрити, вирішити проблему. Якщо ж не допомагає вже нічого з консервативних методів, скажімо так, тоді ми мусимо вже звертатися до третьої лінії лікування, яка полягає в хірургічному втручанні. Так, у нас є протезування статевих членів, там є різні.
Протезування статевих членів?
Причому є різні види протезів, тобто є просто там е- <laughs> ковбаса, хочеться сказати, є такі, що з помпою, тобто там ховається помпа, і людина собі... Тобто, якщо перший варіант протезу, він просто є,
Ну, це що це?
<laughs> Є вже в ерегованому стані.
Я, протез, ти, ну, як він виглядає?
Та це зі спеціальної тканини вироблений протез, який вшивається спеціально зі збереженням всіх там ерогенних зон, точок і так далі. Він не, не, не приносить в перспективі дискомфорту. Просто перший дешевший варіант, вони м, лежать, скажімо так, в стоячому стані, а варіанти дорожчі з помпою, вони отримують ви ерекцію тоді, коли натиснете на помпочку, надуєте, грубо кажучи, собі свій прутень.
Ого.
Так, тобто тут питання стоїть, вирішення питання еректильної дисфункції стоїть в натхненні, бажанні, взагалі значимості еротичної сфери для чоловіка конкретного. Ну і, звісно, його спроможностей, там, включаючи і силу волі, тому що комусь достатньо взятися і почати займатися фізичними вправами, і цього буде достатньо. Та? Але це для цього теж потрібно мотивацію і, і натхнення. Ем, а для когось доведеться, на жаль, ну, слава Богу, таких вкрай мало людей, але м, комусь доводиться доходити до протезування.
Чесно, перший раз таке чула за протезування. <laughs> Цікава тема, напевно, треба буде якось її дослідити більше. Е, давай тепер поговоримо на таку тему, як Віагра. Бо, ну, не секрет, що багато чоловіків знають, що це таке, можуть користуватись і, що найгірше, зловживати. Скажи нам, як це вплине на здоров'я і чим це може загрожувати?
Так, це дійсно дуже важлива і актуальна тема, і я вважаю, що про це має знати кожен чоловік, який там сам собі призначив е, Віагру. До речі, Віагра – це просто торгівельна назва е, фірми Pfizer, яка вперше зробила, створила речовину під назвою силденафіл. І, відповідно, на сьогоднішній день на ринку є багато. І силденафіл називається, там, крім Віагри, як завгодно, і інші види вже безпосередньо діючих речовин, там, по типу тадалафілу, уденафілу і тому подібних. Вони, в принципі, відносяться до однієї групи препаратів, інгібіторів фосфодіестерази типу п'ять. Я не знаю, чи це комусь потрібно, але суть, та, це якраз ми діємо туди на оксид, на наш оксид азоту.
Ого, <laughs> звучить складно.
Це, я думаю, легко запам'ятати і зрозуміти. Оксид азоту перетворюється... Ладно, давайте в ті дебрі не будемо в біохімію заходити, але суть полягає в тому, що використання цих препаратів, воно є не просто небезпечним для здоров'я, воно може призвести до летальних наслідків. Так звана солодка смерть, та, коли людина помирає під час статевого акту. Я не думаю, не думаю я, що всі би хотіли, хоча, можливо, хтось би і хотів, але як варіант для суїциду теж не всім підійде. Одним словом, небезпека полягає в чому? Що ці препарати, вони впливають на нашу судинну систему через оксид азоту, можуть посилювати ем, гіпотензивний, тобто знижуючий тиск артеріальний вплив нітратів. Да? Тобто люди, які приймають нітрати, для них це протипоказ. По-перше. По-друге, об'єднуючись, поєднуючись з алкоголем, От, власне, на тому фоні може виникнути летальний е, наслідок теж. Тому, е, знову ж таки, тут, по-перше, індивідуальний підбір препарату. По-друге, є спеціальні препарати, в яких, е, які поєднуються все ж таки з алкоголем, вони не входять от в такий поганий зв'язок. Дозування. Ще одна з характеристик нашої ментальності, особливо коли я даю препарати. Ну, в мене є, в нас, точніше, в другому медоб'єднанні є в забезпеченні навіть от ці дороговартісні препарати. І коли я даю і кажу, от таке-таке дозування, так, от тут пів таблеточки, от, ну, я знаю, що потім деколи приходять і кажуть, або не приходять, а дзвонять і кажуть, що ну, та я відразу три взяв, випив. От, і в мене там побічні явища. І побічні явища до них теж треба, по-перше, в аптеці вам можуть не сказати, да, якщо ви просто прийшли в аптеку, а ще гірше в інтернеті, просто взяли і замовили. А там ерекція там, на всі сто відсотків, бонусом збільшили член на п'ять відсотків mm-hmm. <laughs> чи сантиметрів, просто купіть наш препарат. Там взагалі може не бути діючої речовини, і в деяких випадках це, і людина думає, все, на мене ці препарати не діють. В деяких випадках це навіть краще, тому що, знову ж таки, побічні явища, вони можуть виглядати там, починаючи від звичайних головних болей, тошноти, в деяких людей порушення зору, порушення цвіту, кольору сприйняття. Це може бути закладеність носа. Одним словом, можна почитати, і там дійсно час від часу це зустрічається, особливо у випадках неправильно підібраної дози.
Тобто, я правильно зрозуміла, якщо в чоловіків спостерігаються отакі побічні дії на ці препарати, їм краще їх не вживати, так?
Ну, по крайній мірі, в той самий вечір це точно. А загалом, якщо ці препарати були призначені лікарем, то він би мав попередити, що при виникненні побічних явищ зв'язатися з ним. Якщо це самостійне призначення, тоді пасувало би сходити і адекватно розцінити свою ситуацію. Можливо, тих препаратів взагалі і не треба би було вживати. Тобто тут дійсно порада одна, треба конкретно, індивідуально підходити до кожного пацієнта, адже медикаментозне лікування, воно тягне за собою певні наслідки, як позитивні, так і негативні.
А може взагалі погіршити ситуацію постійне вживання, наприклад, тих препаратів на імпотенцію? Що воно взагалі потім нічого не відбудеться?
Ну, це питання частіше задають, власне, пацієнти, яким ти призначаєш таке лікування, і вони за це переживають.
Так.
Насправді тут звикання ніякого немає, тому що механізм дії, він, власне, інгібує такий той фермент, який не дозволяє використатись речовинам, які нам потрібні для ерекції. Відповідно, коли ми його забираємо, функціонувати буде все так само, як воно функціонувало раніше, або якщо нам вдалося досягнути бажаного ефекту, того, якого ми переслідували конкретного, бо для когось призначаються ті самі препарати з Віагри, ми діємо конкретно там розкочегарити, як я кажу, судини, а для когось це от в В комбінації з психотерапевтичним підходом для того, щоб людина просто впевнилась, що вона може це зробити. От перший раз такий е, поштовх ми людині даємо, наступний раз вона там, припустимо, тримає вже ці ліки в себе в кишені або там на, біля ліжка, і на третій раз її мозок вже не працює по неправильному рефлексу, умовно скажімо так, і починає функціонувати так, як воно мало би бути.
Угу. Добре, а якщо, наприклад, узагальнити, ну, загалом зрозуміло, що без призначення лікаря цього не можна вживати самостійно і самостійно призначати собі дози. Тоді кому, ну, у нас ж не всі люди все-таки дотримуються цього, і багато хто йде, купує і вживає. То кому так бажано цього не робити? Тим, хто має проблеми з судинами, так? Чи я неправильно думаю? Отак перелічити, знаєш, групи ризику, яким не можна цього вживати.
Ну так, тобто люди, які вже приймають якесь медикаментозне лікування, особливо, що стосується серцево-судинної системи, особливо після якихось важких станів, той самий атеросклероз там, або інфаркт, або інсульт, там однозначно. З алкоголем теж треба просто запам'ятати, що ці препарати не бажано, не треба, не можна <laughs> вживати разом з алкоголем.
Бо?
І
Бо що може статись, якщо з алкоголем?
солодка, солодка смерть може статися.
А, тобто взагалі померти можна, якщо поєднати це з алкоголем.
Ну, в найгіршому варіанті, так. Так, якщо зірки складуться найгіршим е, способом. Е, але ясно, що тут ще від дози залежить, від стану організму. Не кожен помре, але ризик такий є, і це треба розуміти і враховувати. На жаль, е, ці препарати просто рекламуються звідусіль, і про негативні наслідки ніхто, окрім нас з вами, не розкаже. Інструкцію відкривають не завжди, от, і там не все сказано. Тому, та, тому проблеми зі здоров'ям однозначно ні. Тут треба такий підхід вкрай індивідуальний. От. А якщо так, просто випадково щось хочеться спробувати, ну, ми ж не можемо заборонити людям виходити в інтернет чи в аптеку.
А які взагалі найчастіше, найчастіші помилки роблять чоловіки при імпотенції? Не знаю, можливо, якісь народні методи лікування є. Чи стикався ти з таким?
Ем, помилки і що роблять? Це от не завжди тотожні поняття. Та? Тобто деколи людина може зробити щось, що не має зовсім ніякого змісту, але ефект буде як в плацебо. До речі, що цікаво, наприклад, от той, той самий тадалафіл. Це от як Віагра, та? Тільки потужніше. Там проводились дослідження, дайте згадаю, ну, приблизно вісімдесят сім відсотків там був успіх, ну, так, щоб не збрехати, до вісімдесяти нехай буде, так, щоб точно, бо я вже точно не пам'ятаю цифри. Але, ну, дослідження правильне, там, подвійне, сліпе і так далі. От, і е, Група контрольна, тобто яка приймала плацебо замість тадалафіла, вона досягла успіху, якщо при прийомі препаратів вісімдесят відсотків, то без прийому препарату, але з прийомом плацебо тридцять п'ять відсотків. Тобто ми розуміємо, що психогенні фактори, вони дійсно суттєві, вони мають значення. І щось таке там по типу ем, злити олово чи там розкатати яйця на голові, воно дійсно може допомогти. Ну, зняли порчу, все добре, людина повірила і стало все окей. Тобто наша справа, щоб допомогло, головне, але, на жаль, тут буде просто менша ефективність. Е, тепер, що стосується ем, ускладнень, до речі, та, от побічних явищ, про які ми вже теж говорили, так само, ну, людина, коли під час дослідження відмовляється від прийому подальшого препарату через побічні явища, це нормально. І людина, яка приймає плацебо, вона не знає, що вона приймає плацебо, відповідно, вони там теж відмовлялись і теж були схожі побічні явища. Тобто там головний біль, тошнота і так далі. Тобто це теж треба враховувати. До чого я це веду? До того, що те, що ви робите зі своєю еректильною дисфункцією, особливо якщо вона дійсно там психогенна, воно може мати позитивний результат, якщо в це добре повірити, і ваш мозок переключиться на нову модель поведінки, а не буде от в цю, в цей синдром тривожного очікування далі поглиблюватись. От. Але рекомендувати, наприклад, знову ж таки, покотити яйцями по голові людині, в якої там дійсно атеросклероз, ну їй, на жаль, воно не допоможе, якими би дорогими яйця не були.
Угу. І про найчастіші помилки, боюсь, що воно, напевно, стосується більше прийому цих препаратів, так?
Помилки, до речі, найбільше стосуються партнерок і партнерів.
Опа!
Давайте не будемо нікого та, обмежувати, в якому розумінні. Тобто реакція людини, з якою сталося, ну, в партнерстві з якою сталася дисфункція і не вдалося завершити статевий акт, ну або розпочати навіть, якщо вона відреагує на це негативно, або там почне якийсь скандал, що тобі я, значить, більше не подобаюсь, ти, значить, мене не любиш, воно може ускладнити ситуацію, власне, знову ж таки, через психологічний чинник. І е, навпаки, якщо дівчина, жінка там, або хлопець будуть підозрювати в тому, що, о Боже, навпаки, будуть підтримувати в вирішенні цієї проблеми, тоді вона є вірогідність, що вона була, залишиться одноразовою. От.
Угу. Добре, тоді основні твої рекомендації. Як е, не допустити до цього, так, якомога краще профілактувати цю проблему?
Ну, я думаю, що зрозумілим є те, що тут спосіб життя, він відіграє основну ключову роль в профілактиці. Та, і це в першу чергу фізичне навантаження, тут і правильне харчування, звісно, і відсутність шкідливих звичок, алкоголь, нікотин, тобто воно все безумовно впливає, хоча і не кожного буде стосуватися. По-друге, ну, ми, на жаль, не можемо заборонити людям хворіти з супутніми патологіями, які, власне, і виникають частіше до старості, ближче до, до старшого віку. Але втішити можна тим, що при правильному підході, при адекватній діагностиці станів на ранніх стадіях, припустимо, чи там та сама профілактика, вона дозволяє зберегти ем, чоловічу силу, потенцію там і так далі до, протягом всього життя. Тобто немає такого, що от тобі шістдесят, значить, ну, пора прощатись. Раніше так навіть лікарі казали, деяких за це навіть вбивали, але ну, за погані новини. <clears throat> Але на сьогоднішній день можна. Я кажу, що навіть до протезування може дійти.
Дякую тобі, Нікіта, за те, що ти нам все роз'яснив. А я нагадую, що це була програма «Не соромно», і у наступних випусках будуть не менш цікаві і важливі теми. Тому до зустрічі!